Туторіали. Ну, це відео від Кровозірки, приємного перегляду. Всім привіт! Знаєте, десь влітку я робила відео, там, де питала, на що туторіал зробити. І на дещо я туторіал так і не зробила, хоча мене просили це зробити. І одного прекрасного дня, коли мені в телеграм-канал напам'ятали про це відео, недавно я нарешті змогла підтвердити свій номер телефону, який насправді не мій. І я нарешті можу ставити обложки на відео, там коментарі закріплювати, ну розумієте, да? Я поняла, що це майже ідеальний таймінг для туторіала по тим штукам, які мене просили в Alight Motion. І так, самим першим у нас уде... Блять, уде, да, уде! Самим першим у нас іде туторіал на анімацію вух з цього відео. Ну що ж, починаємо. Для початку нам треба намалювати саму модельку. В цій модельці має бути три елемента: самі два вуха і основа, на яку будуть вони кріпитись. Вставляємо ці три елементи в Alight Motion, як показано на відео. Тіло я, якщо що, потім обрала, того що воно не потрібно в туторіалі. Далі ми вибираємо об'єкт, а саме вухо, і прикріпляємо його до голови. Завдяки цій штуці зверху. Нарешті, блін. Так же робимо і з другим вухом. Далі нам треба налаштувати початок вуха. Я не знаю, як це називається, тому я кажу початок, да. О боже, який же ж я лох. Коротше, для цього нам треба натиснути на вухо, зайти в передвіження. Там буде 4 варіанти. Саме це передвіження, обертання, збільшування і ще один. Я не знаю, як він називається. Якщо ви знаходитесь в самому передвіженні, то вам треба нажати другий раз і настроїти так, як на відео. А саме перетягнути цей кружок в сам початок вуха. В принципі, робимо так і з другим вухом. Далі, звісно ж, переходимо в обертання. І опускаємо вуха для того, щоб вони піднялись на анімації. Коротше, робіть так, як на відео. Далі ми маємо розставити ромбики в початку і кінці на вухах. І в кінці підняти їх. Далі в переходах ви маєте знайти ось цей от перехід і настроїти його як хочете. Ну, бажано так, як на відео. А ось перехід, який був в тому відео. Далі ми маємо нажати на троєточие і скопіювати цей переход. І так, далі ми маємо зробити так само і з другим вухом, і вставити той же самий переход, як і був на першому, тому що ми його скопіювали. І так, туторіал на вуха готовий. Тепер далі приступаємо к туторіалам на тіні і на психи.
Першим у нас будуть тіні. І так, зробимо, звісно ж, проєкт. Першим у нас будуть тіні. І так, робимо об'єкт. Блять, який нахуй об'єкт? Робимо проєкт і вибираємо <laughs> любу картинку. Вау! І вибираємо любу картинку. Так, окей, ми додали в проєкт рандомну картинку, і тепер ми маємо її вибрати. І у вас має бути кнопка, яка називається Border штука Shadow. Вибираємо тут Shadow і настраюємо, як хочемо. В цьому же проєкті я зроблю і туторіал на психів. Для того, щоб їх зробити, ми маємо зайти в ефекти і додати ефект, який називається Auto Shake. Якщо ви його вже недавно іспользували, він буде у вас в недавно іспользованих. Можете його пошукати в пошуку, або можете зайти в цю вкладку, і там він буде. Далі, щоб він усилявся, нам треба настроїти його так, як на відео. І, ну, по ідеї, всі туторіали готові. Знаєте, що я винесла собі з цього відео? Да те, що робити туторіали, це не моє. Я як і вчитись по ним не можу, так і робити їх не можу. Ну ахуєть, блядь. Тому якщо ви у мене іще раз попросите туторіал, очікуйте, що вийде повний понос! Це не мало звучати як хейт.